Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Найактуальніша тема на даний час – Т Ц К, повістки, беззаконня ТЦКшників, беззаконня поліцейських в цих ситуаціях. Відповідно, я вирішив зняти ще одне відео, щоб вам доступно і докладно ще раз роз'яснити, хто таке Т Ц К, відповідно про постанову, про їхнє створення, щоб ви не боялися, щоб ви знали, як захищати свої права. Отже, давайте по порядку. Постанова від двадцять третього лютого двадцять другого року сто п'ятдесят чотири про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Вже ми маємо відповідний схиб, це є не закон, це є постанова. Відповідно, Конституція, основний закон нам говорить. А саме стаття дев'яносто друга пункт дванадцять чітко говорить, виключно законами України регулюється організація, діяльність органів виконавчої влади, органів державної служби, органів статистики та інформатики. сімнадцята стаття Конституції говорить, забезпечення державної безпеки і захист державного кордону України покладаються на відповідні військові формування та правоохоронні органи держави, організації і порядок діяльності яких визначається законом. І тут дуже важливі речі, друзі. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності. І, відповідно, ще одне речення цієї статті. На території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. тридцять сьома стаття Конституції говорить також дуже цікаву річ. Утворення і діяльність політичних партій та громадських організацій, програмні цілі або дії яких спрямовані на ліквідацію незалежності України, зміну конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету і територіальної цілісності держави, підрив її безпеки, незаконне захоплення державної влади, пропаганду війни, насильства, на розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, посягання на права і свободи людини, здоров'я населення забороняються. Бачимо, так? Підрив безпеки, порушення суверенітету. Суверенітет – це є верховна влада, а він належить виключно народові, відповідно до статті п'ять Конституції України. Зміна конституційного ладу також відбувається, а його має право змінювати тільки народ, відповідно до статті п'ять Конституції України. Посягання на права і свободи людини, а також на здоров'я населення забороняються. А що ми маємо? Ми маємо громадську організацію з назвою Т Ц К, яка зареєстрована в приватних реєстрах, які, власне, порушують права і свободи людини. Але тут дуже цікавий момент, друзі. Як я вже неодноразово говорив, система вас, як людей, не бачить, тому що створила фізичних осіб. І для того, щоб вони вас побачили, їм треба про себе повідомити, що ви є людина. Про волевиявлення я вже говорив неодноразово. Відповідно, коли ви їм повідомляєте, що ви є людина, що ви захищені Конституцією, найперше статтею третьою, що у вас є недоторканність, що у вас є честь і гідність, у вас є права, як в людини, система вас ідентифікує як людину і починає реагувати на ваше повідомлення. Це все, що зараз відбувається, де в буси людей затягують і так далі. Ну, я можу це трактувати так. Це робиться для того, щоб залякати людей, щоб більше людей мало страх і боялося себе захищати як людей. Це такі, скажімо так, дзвіночки. Що буде з вами, якщо ви не отямитеся і не зрозумієте дотепер, що відбувається. Тому ще раз повертаюся до цієї гнилої постанови, яка не є законом і на підставі якої зараз вчиняються оці злочинні дії тих ТЦКшників. Я пропрацював цей реферат, тому що документом його не назвеш, тут немає жодних державних символів, ні печатки, ні підпису. Це є просто реферат на тему «Постанова про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки». Деякі тези я вам з нього зачитаю. Отже, загальні питання, пункт другий цього реферату. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки у своїй діяльності керуються Конституцією та законами України, актами Президента України, постановами Верховної Ради України, актами Кабінету міністрів України, наказами та директивами Верховного Головнокомандувача Збройних сил, Міноборони, Міністра оборони, Головнокомандувача Збройних сил, Генерального штабу Збройних сил, іншими нормативно-правовими актами, а також цим положенням. Що я хочу тут сказати? Ну, найперше, що Т Ц К, їхнє утворення вже порушило Конституцію, вже порушило ці статті, про які я сказав. Відповідно, вони не можуть керуватися Конституцією, тому що вони її порушили.
своїм створенням. Їдемо далі. Рада міністрів Автономної Республіки Крим, місцеві держадміністрації, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, а також підприємства, установи та організації, незалежно від підпорядкування і форми власності, далі підприємства, сприяють територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки у виконанні покладених на них завдань, зокрема в залученні громадян до військової служби, виконують інші функції, пов'язані з мобілізацією людських і транспортних ресурсів, визначених законами України про військовий обов'язок і військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про оборону України, про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Ну, дивіться, не може опиратися недолугий суб'єкт на якісь закони, коли він не утворений законом. Тому оця вся ахінея, яка тут написана, вона не має жодної юридичної сили. Кожна дитина в десятому класі може написати такий реферат. Я вам це говорю зараз серйозно. Візьміть і почитайте цю недолугу постанову. Їдемо далі. Пункт сьомий. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей міста Києва та Севастополя є юридичними особами публічного права, мають самостійний баланс, реєстраційні рахунки в органах казначейства. Дуже цікаве речення, тупе речення. Давайте розберемося, що таке юридична особа публічного права і юридична особа приватного права. Тут вказано, що Т Ц К є юридичними особами публічного права. Є публічного права, а є юридичні особи приватного права. Відповідно, публічного права – це є державні органи. Юридичні особи приватного права – це є приватні структури, підприємства, компанії, громадські організації та інші, які зареєстровані відповідно в цих реєстрах, які мають код Є Д Р П О У. Тому говорю зараз з повною серйозністю, що Т Ц К не є юридичною особою публічного права, це не є державний орган. І тому це все, що тут написано, це є повна брехня, повні бздури для маленьких дітей. Хто хоче розібратися, будь ласка, є відео на каналі, я про це вже говорив. Жодного державного органу нема, і відповідь з апарату Верховної Ради, що закону про утворення Т Ц К нема.
є ось ця гнила постанова. Тому вам вирішувати, як діяти при захисті своїх прав в тій чи іншій ситуації, до якої вас примушують у ці недооргани. Ще дещо хотів зачитати з цієї постанови. Завдання та функції територіальних центрів комплектування та соцпідтримки. Тут прописані всі їхні повноваження. Декілька пунктів я вам зачитаю. Взаємодіють з місцевими держадміністраціями з питань залучення громадян на військову службу та проходження громадянами альтернативної невійськової служби. Ну, якщо ми говоримо про державні адміністрації, то їх в житті ніколи не було. Були вони ще ес ер ес еровські, а нові вже в Республіці Україна жодної не було створено. Це перший момент. Другий момент, якщо тут говориться про громадян, ну покажіть, будь ласка, людям, де є громадяни держави Україна або громадяни Республіки Україна. Тут написано громадяни України. Я вже вам говорив про закон про громадянство України. Відповідно, перший розділ, там говориться, що таке громадянство. Це є правовий зв'язок фізичної особи з Україною. Про державу там мови немає і про республіку там мови немає. Фізична особа – це не громадянин держави. Фізична особа – це є раб. І тому ця постанова гнила написана для рабів. Щоб не бути рабом, треба включати мислення, усвідомлення, купити Конституцію і захищати себе як людина. Про це я вже говорив неодноразово. Повідомляти їм, що ви є людина, а не фізособа. Інакше нічого не буде. Ще один пункт. Співпрацюють з місцевими держадміністраціями та органами місцевого самоврядування з питань висвітлення в місцевих засобах масової інформації, рекламно-агітаційної продукції щодо заохочення громадян України до вступу на військову службу за контрактом та службу у військовому резерві. Я вже говорив, державних органів немає, тому слово держадміністрація, воно тут взагалі не пляше аж ніяк. Тим паче органи місцевого самоврядування. З дев'яносто першого року жодного органу місцевого самоврядування не було створено. Більше того, в дев'яносто шостому році, коли прийшла нова Конституція, мали бути утворені нові органи місцевого самоврядування. Цього не було створено. Всі вони знову ж таки зареєстровані в податковій з державними назвами, платять податки, де так звані мери міст є директорами підприємства з назвою «Міська рада» такого-то чи іншого міста, а також виконавчий комітет зареєстрований на фізичну особу з кодом ідентифікаційним. Тому, якщо говорити про цю всю ахінею, яка тут написана, ми маємо розуміти, для кого це все написано. Найперше, для баранів, які не розуміють взагалі, що відбувається. По-друге, для фізичних осіб, які не розуміють, що відбувається, тому що дивляться телевізор, тому що тридцять років сподіваються на якогось дядю, який прийде їх захистить, тому що вірять в те, що говориться в засобах масової інформації, замість того, щоб відкрити документ, почитати, зрозуміти, порівняти, прийняти якісь рішення і зробити висновки. Більше нема що тут читати. Такі основні тези я вам навів стосовно, знову ж таки, постанови про затвердження положення Т Ц К та соцпідтримки. Що я хочу сказати важливого? Друзі, ви мене закидали в коментарях питаннями, як себе захищати від тих ТЦКшників, від поліцейських, які ходять з ними разом, вручають оці оферти під назвою повістки. Пишете мені дуже багато в Телеграм, в коментарях під відео. На жаль, нема можливості фізичної вам всім відписати. Якщо вас цікавить ця тема, як практично себе захищати від Т Ц К, тих так званих державних органів, я створив окрему групу в Телеграм, де ми можемо вас об'єднати всередині цієї групи, і там ми зможемо більш практично поспілкуватися. Тому що кожному відповідати фізично по телефону реально немає можливості. Тому ще раз, друзі, хто хоче практично знати, як захищати себе від Т Ц К і поліцейських при роздачі цих оферт з назвою повістки, посилання на групу Telegram я залишу в описі під цим відео. Підводячи підсумки, друзі, хочу сказати вам дуже важливу річ. Поки ви не маєте знань, у вас є страх себе захищати. Будете мати знання, страх сам по собі відпаде. Захистивши себе раз, ви вже ніколи не будете боятися це робити. Отже, як традиційно, знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію України. Кожен має мати, відповідно, цю книгу в себе вдома. Не в електронному вигляді, а в живому вигляді, тому що це є енергія, це є жива книжка, яка реально захищає права і свободи людини, наголошую, не фізособи. Наголошую на статті третій, де говориться про цінність людини в державі. Стаття двадцять дев'ята, де говориться про вашу недоторканність, другий раз. Розділ одинадцять, де говориться про територіальні громади, як первинний суб'єкт найвищої влади. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на наші групи Telegram, Знай свої права та волевиявлення людини, де в другій з них ми привели вже відеоурок по захисту прав і свобод людини, де ми розповіли детально, що таке документ волевиявлення людини, які дає він можливості, які результати, яку юридичну силу він має. Відео є закріплене в групах, тому долучайтеся, вам буде дуже цікаво і інформативно.
Об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.